Трендова жіноча сумка бананка у наявності у п'ятьох кольорах: чорний, лавандовий, молочний, сірий та пудра. Ззаді є карман на застібці. Спереді є два відділення: менше та більше. Менше та більше. В комплекті до бананки йде ремінець з тканини на карабінах. Ремінець регулюється. Зачіплюється легко. Кількість сумок обмежена, тому поспіши замовити за посиланням в описі відео. Вдалих продаж!